Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Російська війна проти України змусила держави-члени НАТО посилити захист східного флангу альянсу і перевірити готовність військ на випадок подальшої агресії. Одна з речей, над якими працюють нині союзники – оперативна сумісність на полі бою, адже у кожного війська власні технічні системи, і деякі працюють разом краще, ніж інші. Кореспондентка «Голосу Америки» Карла Баб побувала у найбільш східному європейському штабі американських військ у польській Познані, де солдати працюють над інтеграцією систем НАТО.
Всередині цих трьох вагонів на парковці військового табору Костюшко в Польщі американські солдати працюють над повною інтеграцією військових систем Східного фронту НАТО.
The picture would be potentially a U.S. radar system sees an incoming round, communicates that to a Polish fire direction center, and then ultimately that Polish fire direction center then sends the message of the fire mission to a Romanian firing platform, which then just executes the.
Отже, картина може бути наступною. Потенційно американська радіолокаційна система бачить вхідний удар, повідомляє про це до польського центру наведення, а потім цей польський центр наведення надсилає повідомлення румунській вогневій платформі, яка виконує завдання.
Це нова лабораторія взаємодії армії США, або ж iLab. Це місце, в якому союзники по НАТО на практиці вивчають американські військові технології для адаптації і вдосконалення власних систем зв'язку.
So this could be mounted in a vehicle as a command control system where you actually would see a friendly forces picture.
Це може бути встановлено в транспортному засобі як система командування та контролю, на якій ви можете бачити сили союзників.
Picture this as like your Google Map, if you will.
Можете уявити це як ваші мапи Google, і ви можете надіслати, як в програмі Waze, події, які відбуваються в дорозі, до фактичної системи команд та управління.
You can send kind of like Waze, where you can send events that are happening on the road. You can send it to the actual command and control system that's on a different computer.
Ми не змогли побачити ввімкнену систему у роботі із міркувань безпеки, але дізналися, що iLab працює лише кілька місяців, але вже надає велику кількість запитів на відвідування.
We've had representatives from Lithuania. We've had representatives from Estonia come out.
У нас були представники Литви, у нас були і представники Естонії.
I know we will be hosting folks from Poland and Germany in the future as we prepare for exercises.
Я знаю, що ми будемо приймати колег з Польщі та Німеччини в майбутньому в процесі підготовки до навчань.
Ось чому, кажуть, має iLab значення. Багато західних союзників НАТО співпрацювали десятиліттями. Однак не у Східній Європі, де більшість країн НАТО приєдналися до Альянсу лише після 2004 року чи пізніше. Генерал-лейтенант США Джон Колашевський, який вдало запровадив iLab, командує близько 20 тисячами американських солдатів на східному фланзі НАТО.
I think that they see, the brutality of what has taken place in Ukraine.
Я думаю, що вони бачать, знаєте, жорстокість того, що відбулося в Україні.
And there is a sense of urgency and there's a sense of purpose, and all 30 nations are united.
І є відчуття терміновості, є почуття мети, і всі 30 країн об'єднані.
НАТО об'єднане для стримування російської агресії і покращення її здатності боротися разом за допомогою об'єднаної технологічної системи.
И у них, у врагов, хорошая техника, и все НАТО им поставляет. И вот сейчас пошла информация, что будут там уже с дальностью 150 километров, и враги поставят все. Вообще они дадут им все.
Эта война, это первая война, которая настолько в медиа представлена. Никакая война до этого настолько не была представлена. Из этого это вынуждает рабочие вопросы вот озвучивать на уровне политическом. То есть Высшее командование говорит, мы провели заседание ставки, мы решили то и то. Генерал Залужный, генерал Сырский решили, вот, приняли решение продолжать дальше оборону Бахмута и так далее. Это вопросы, которые вообще, ну, в армии обсуждаются, никакого отношения к гражданским не должны иметь, как бы, дело и так далее. Но, к сожалению, кто-то говорит, к сожалению, кто-то считает, что это у нас трансформация общества происходит, совершенно новые реалии абсолютно. Но такие вещи в прошлом просто не доходили, не всплывали. То есть вот максимум просто в СМИ могли быть заголовок, что на том-то участке идут бои, такие-то или иные, вот тяжелые, не тяжелые. Поэтому что я ожидаю на этой неделе? Тяжелые бои. Задача перед украинским генштабом, вот она очень сложная. Как тогда обернуть украинское контрнаступление так, чтобы вот враг, думая, что вот есть очевидное направление, все-таки Украина нанесла удар на направлениях неочевидных. Или наоборот, нанесла удары на неочевидных, а в конечном итоге смогла все-таки продвинуться на очевидных. Вот это очень, это как бы высшее военное искусство.
Генштаб украинский ежедневно сообщает о том, сколько потерь у российских оккупантов. Вот сегодня сообщается о том, что было уничтожено 1060 российских оккупантов. Не буду спрашивать, что это для них означает, видимо, ничего. А понимаем ли мы, как их считают? Вот как можно посчитать количество уничтоженных рашистов, которые пришли на нашу землю?
Есть много методик подсчетов, они комплексные и вместе, ну, связаны. Например, там есть методика с техникой. Вы считаете количество уничтоженной техники и там на определенную машину уничтожено количество людей уничтоженных. Разные тоже есть подсчеты, там и 5, и 10 человек на машину, то есть 7 человек, ну, то есть по-разному. Поэтому у нас подсчеты, кстати, бывают разными. То есть мы видим, что даже там западные, скажем, Пентагон называет одни цифры, Европа называет другие цифры. Да, какие-нибудь независимые израильские аналитики называют третьи цифры. Вот, кто-то называет еще четвертые цифры. Потому что методики подсчета разные. Поэтому часто, когда называют вот цифры, их называют плавающими. То есть, допустим, там общие потери от 150 тысяч до 300 тысяч. Ну, разброс огромный. То есть 150 тысяч потерь и 300 тысяч потерь — это ой-ой-ой, в два раза как бы разница. Вот. Но это, наверное, с этим связано. Но подсчет идет так, да. Например, мы фиксируем действительно визуально уничтоженную технику. Дальше идет подсчет людей, сколько людей к этой технике могло быть с ней связано, привязано. А помимо этого есть информация, сливы информации, похоронки, вот, всевозможные, сколько людей прибыло, не прибыло, пропавшие без вести, сколько из штата вычислили людей, то есть сколько у вас было людей, допустим, в каком-то штате, и вот, допустим, после какой-то ситуации эти люди исчезли, пропали. Куда они пропали? Дезертировали, убежали, их просто там записали, это фантомное число, то есть они придуманные были. Вот, то есть, и вы это все суммируете вместе. Это огромная работа, на самом деле. Те, кто этим занимаются, вот, это Не день и не два. Это огромный объем информации, много людей этим занимаются. Вот. И в конечном итоге, да, вы получаете вот цифры там, или ежедневные, или недельные, или месячные, или суммарные.
Война – это математика, действовать надо рационально. О, как мы красиво ударили.
Естественно, тут я согласен. Я такого не говорил.
Есть вести.
Это хотя взрыв в Днепропетровске, который тут был, он был красивый, да, это правда.
Щойно ми приїхали на зйомку, лунає сигнал повітряної тривоги. Мобільна група протиповітряної оборони вмить виїжджає з місця дислокації на бойову позицію. Переміщається на позашляховику, адаптованому до бойових умов. Локації, де чергують мобільні бригади ППО, ніхто не знає. Секретні вогневі позиції не розповідають навіть іншим екіпажам підрозділу. Усе задля безпеки військових. До бойового виходу маскують також і установки. Маскування з озброєння знімають уже на місці. Стрілець і водій оперативно витягують із салону позашляховика ракети та заряджають їх у переносний зенітно-ракетний комплекс Dual Mount Stinger, який Україна отримала від Литви перед початком повномасштабного вторгнення. Цей ПЗРК призначений для ураження цілей, що низько летять.
Це ДМС «Стінгер» на базі Хамві. Ця установка ефективна, так як я вже провірив, самольоти, вертольоти і безпілотники. Ракету нам зараз поки важче, бо вона чуть швидше, ніж наша, але ми їх все одно збиваємо.
Мобільна група ППО – це двоє військовослужбовців. Стрілець-зенітник та водій працюють у тандемі. Поки стрілець шукає цілі в об'єктиві «Стінгера», водій видивляється цілі із землі. Кермувальник Микола звук ракет і безпілотників знає досконало. Один з одним, каже, не сплутає ніколи.
Дивитися, чи нічого ніде не бачить, ніхто нічого ніде не летить. І так само слухати на слух ракети. От, і так якби допомагати коректувати стрілка. І розказую, що за азимута того-то, того-то чую звук шахеда. І він вже приблизно в ту сторону починає ракетою ловити його.
За такою схемою у новорічну ніч команда збила зі «Стінгера» іранський безпілотник «Шахед».
Летів в сторону Києва. Він пролетів наді мною, я його пропустив, виходить, і пустив ракету йому вдогін, бо назустріч я не міг йому, бо уламки полетіли в мою сторону.
Олександру 25, він кадровий військовий. Миколі 39, він мобілізований. У тандемі працюють від початку повномасштабної війни. Перша бойова позиція команди була поблизу Бучі та Гостомеля. Тоді військові відпрацювали успішно.
Два самольоти я збив на обороні Києва в Лютіжі в сторону Чорнобиля, два Су-25 їхніх, і потім я збив «Орлан», безпілотник їхній, який розвідував інформацію. І потім мені поступила команда поїхати під Бучу і Гостомель, там були їхні ворожі вертольоти. Успішно збитих два вертольота К-52 їхніх.
Вони були, можна сказати, найважчі. Бо самольоти я збивав одною ракетою, а у вертольот мені приходилось випускати дві ракети зразу.
Нині ця група продовжує захищати небо Київщини, прикриваючи одну з теплових електропідстанцій області. Екіпаж працює 24/7. У позашляховику, на якому встановлена зенітно-ракетна установка, бійці облаштували свій побут. Тут і очікують ворожих атак. Лише час від часу змінюють локації, щоби не попастися комусь на очі.
Коли сидиш не годину, а 6 годин на одному місці ведеш, то ноги, руки трошки мерзнуть.
Але краще прохолодна та хмарна погода, тоді більше шансів поцілити та знищити ворожі об'єкти, кажуть армійці.
Хмарна погода безсонячна – це погода найкраща для збиття повітряних цілей, так як шахіди йдуть нижче хмар, хмари світлі, а він такий чуть відрізняється від них, і його на фоні хмар дуже добре видно. А погана погода – це коли туман, дощ, сніг.
Ні Олександр, ні Микола ніколи й не думали, що служитимуть у протиповітряній обороні та полюватимуть на ворожі ракети і дрони. А нині горді, що саме на них сподіваються всі українці, коли звучить повітряна тривога.
Якщо б ми тут не прикривали критичні об'єкти, у них би не було б ні світла, ні води. Так як ми зараз прикриваємо, у них є. Мені приємно, що я виконую своє завдання тут.
Небо Київщини, окрім великих комплексів ППО, захищають ще низка таких мобільних, проте ефективних груп.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.